Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вчорами про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто. Не вбиває в моїй Україні ніхто не воює своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в на щастя бувають. Не брешуть, не крадуть ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, по неї в народі складають балади, працює, й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі, в моїй Україні. Не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу, і молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є члені дівчата, а хлопці вміють щиро кохати. Вчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, тарикони, Карпати зимою засніжених шапках. Моя. Україна, люблю її. Крапка.